Кінець листопада дві тисячі одинадцятого року. п'ятдесятичотирирічна Келлі Мартін разом зі своїм чоловіком Доном починає декорувати будинок перед новорічними святами. Це було їхньою доброю традицією, як і у багатьох мешканців США. Жили вони в Гарленді, штат Техас, разом зі своїми доньками Лорен і Кейтлін. На жаль, Келлі оступилася і впала з драбини, пошкодивши спину. Висота була невелика і, окрім болю, інших симптомів не було, тому Келлі подумала, що нічого серйозного не сталося. За кілька днів вона разом з чоловіком відвідала місцеву лікарню, де їй виписали знеболювальні і міорелаксанти. Свята минули, а біль так і не пройшов, тому Келлі разом з чоловіком поїхали в лікарню ще раз. Цього разу лікарі зробили нормальне обстеження і виявили, що один з дисків в хребті змістився. Вони запропонували зробити операцію, порекомендувавши звернутися до доктора Крістофера Данча, який щойно почав працювати в цій клініці. Під час зустрічі Данч запевнив, що подібні операції – це рутина. Він сказав, що вся процедура займе не більше сорока хвилин, але потім буде деякий час адаптації і фізіотерапії. Березень дві тисячі дванадцятого року. Настав день операції. Дон разом з Келлі приїхали в клініку, і операція почалась. Пройшла година, потім наступна, і Дон почав дуже нервувати через це. Він запитував у різних працівників лікарні, чи все добре з його дружиною, чому операція так затягнулась. Через деякий час доктор Данч вийшов з операційної і сказав, що все пройшло добре, але довелось використати більш сильний наркоз, тому Келлі переведуть в реанімацію на деякий час. Дон телефонує донькам і просить їх приїхати в лікарню. Він вже тоді відчував, що все не дуже добре. За кілька годин очікування вони побачили, що до них йдуть анестезіолог, сам Данч і його асистент. Ми зробили все можливе, але Келлі померла. Про це сім'ю сповістив анестезіолог. Данч під час цього мовчав і дивився в підлогу, і так і не сказавши ні слова, розвернувся і попрямував у власний кабінет. Ця подія поділила життя сім'ї на до і після. Шлюб Келлі і Дона був ідеальним. Вони познайомились на першому курсі коледжу, кохали один одного і прожили все життя разом. Келлі працювала вчителькою, а Дон був офіцером поліції. В голові у Дона крутилось одне і те саме питання: як не дуже складна рутинна операція, яку так описав досвідчений доктор Данч, могла призвести до смерті його дружини? Як виявиться пізніше, під час операції Данч травмував спинний мозок і розірвав артерію. Він продовжив працювати, не дивлячись на те, що асистент і анестезіолог сказали йому, що Келлі втрачає багато крові. Він відмовився визнати, що щось не так, і продовжував оперувати.
Коли Келлі прийшла до тями, вона почала кричати. Через це медсестра накачала її заспокійливими препаратами. Після операції Данч жодного разу не відвідав Келлі і взагалі не цікавився, в якому стані його пацієнтка. Сім'я їхала додому в тиші, і кожен з них думав, що щось відбулось точно не так, що з цим Данчем точно не все в порядку. Вони хотіли відповідей і повну картину того, що відбулось. І найголовніше, чому відбулось саме так? Крістофер Даніель Данч народився третього квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в штаті Монтана. Непогано вчився у школі, але завжди мав проблеми з дисципліною і був достатньо конфліктним підлітком. Після того, як у нього не вийшло побудувати кар'єру професійного гравця в американський футбол, він вирішив кардинально змінити вектор власного розвитку. Його дуже зацікавила наука, а саме медицина. Його батько був фізіотерапевтом, і Данч згодом вступає до університету Мемфіса. Там отримує ступінь бакалавра медицини і продовжує навчання. В дві тисячі десятому році отримує ступінь доктора нейрохірургії в університеті Теннессі і проходить курс підвищення кваліфікації в Мемфісі. Спочатку він більше зосередився на науковій діяльності. Його ім'я фігурувало в наукових статтях. Він брав участь в ряді біотехнологічних досліджень. Він був дуже поважною особою серед науковців і спеціалістів. Його характеризували як доброго, спокійного чоловіка, який занурився в медицину з головою. Він був авторитетним і нібито досвідченим науковцем. В його резюме зазначались різні програми і гранти, які він вигравав. Але все це було, звісно, напівправдою. Статус доктора, яким він хизувався і який отримав в Мемфісі, пізніше не підтвердився. Не було жодного документу в архівах, який би підтверджував, що Данч взагалі навчався там. Він розумів, що треба бути дуже лояльним і вміти пристосовуватись, щоб його кликали в різні стартапи, де можна було б швидко заробити грошей. Весь час Данч приймав наркотики – кокаїн, ел ес де. Він багато пив алкоголю. Маючи ліцензію, він сам собі виписував величезну кількість сильнодіючих ліків, які постійно вживав. Про це пізніше розповідала його колишня дівчина Меган. Вона також говорила, що в цілому його день починався з дороги кокаїну, і в такому стані він їхав до пацієнтів і проводив операції. Вона боялась сказати йому щось, бо стосунки у них були досить аб'юзивними. Данч почав оперувати в місті Даллас, співпрацюючи з різними клініками. Він зустрічає доктора Рендала Кірбі, що зіграв ключову роль в цій справі.
В своїй першій розмові з Кірбі Данч сказав, що він найкращий нейрохірург в Далласі і єдиний, кому взагалі пацієнти можуть довіряти. Він сказав, що в його планах поступово прибрати всіх конкурентів в місті і залишитись єдиним нейрохірургом. Данч дуже хотів жити розкішним життям, і його слова про власний хист не підтвердились. Перша ж операція, яку він провів в інституті малоінвазивних операцій спини, призвела до того, що його попросили залишити місце роботи. Після того, як він вийшов з операційної, він відправився в Лас-Вегас на вечірку, повністю відмовившись надалі вести пацієнта, слідкувати за його станом. Ба більше, він не залишив нікого зі своїх колег відповідальним за пацієнта. Після цього він переїздить в штат Техас. Звісно, він продовжував вживати наркотики і в такому стані часто листувався зі своїми колишніми дівчинами, розповідаючи про свої залежності, порівнює себе з Богом і Ейнштейном, розповідає, що хоче стати кривавим вбивцею, пише образи, потім зізнається в любові. Скоріше за все, всі ці листи він писав у нетверезому стані. Вони доступні повністю за посиланням в описі під відео. В дві тисячі одинадцятому році Данч починає працювати в клініці Бейлор, де йому запропонували зарплатню в півмільйона доларів на рік плюс бонуси. У грудні дві тисячі одинадцятого року він прооперував свого першого пацієнта, Кеннета Феннела, у якого був хронічний біль у спині. За словами Данча, операція пройшла успішно, але біль нікуди не дівся, і пацієнт був незадоволений результатом. Як пізніше виявилось, Данч прооперував не той відділок спини і погодився виправити свою помилку і запропонував зробити ще одну операцію. Прокинувшись після неї, Кеннет відчував дуже сильний біль в ногах, які у нього майже віднялись. Йому знадобилось більше восьми місяців реабілітації, щоб знову почати хоча б трошки ходити. Тим не менш, більшість свого часу Кеннет проводить в інвалідному візку. Наступним його пацієнтом був Лі Пасмор, медичний слідчий округу Колін. У нього був хронічний біль. Раніше він вже робив операцію, і це допомогло, проте біль повернувся, і він звернувся до Данча. Під час операції Данч розірвав йому зв'язку, якої він і не повинен був торкатись в ході цієї процедури. Також він неправильно вставив в хребет гвинт. Під час операції через невірні дії Данча почалась кровотеча. Судинний хірург Марк Хойл, що асистував Данчу, пізніше згадував, що він нібито не помітив кровотечі. Лі Пасмор вижив, але його біль нікуди не дівся і, за його словами, став гіршим. Після операції у нього з'явились проблеми з ходьбою і відчуттям рівноваги.
Баррі Моргулов, власник компанії з обслуговування і встановлення басейнів, став наступною жертвою Данча. Під час операції він спробував витягнути пошкоджений диск. Це призвело до ще більшого травмування. Моргулов втратив функції правої сторони тіла і залишився на все життя в інвалідному візку. Більше того, у післяопераційний період Данч відмовився призначити знеболювальні, аргументуючи це тим, що Моргулов – наркоман. Під час операції його асистентом був той самий доктор Кірбі. У них виникло багато суперечок, бо Данч порушував правильність виконання процедур, плутався в анатомії. Він відмовився передати операцію Кірбі, що був шокований непрофесіоналізмом Данча. В своїх інтерв'ю пізніше Моргулов зазначив, що під час вибору хірурга він читав відгуки в інтернеті. При першому знайомстві з Данчем він здався йому дуже гарним спеціалістом, спокійним і виваженим, емпатичним і з непоганим відчуттям гумору. Данч вмів справити гарне враження на людей. У Баррі почалась депресія, бо відчувати постійний біль і бути прикутим до інвалідного візку – складне випробування. Він багато разів замислювався над тим, щоб покінчити з собою. Але, на щастя, його дружина і діти піклувались і підтримували його. Це врятувало йому життя. Пізніше його прооперували ще раз, але не змогли виправити все те, що накоїв Данч. Баррі змушений ходити з тростиною і все ще відчуває біль у спині. Наступним пацієнтом став Джері Саммерс, що був другом дитинства Данча. У нього була грижа. Він приїхав в Плано, щоб виправити це і, звісно, звернувся до Данча. Він довіряв йому, бо вони періодично спілкувалися і проводили час разом. І Данч неодноразово розповідав, наскільки він крутий і досвідчений хірург, що він оперував декількох досить відомих людей і політиків і постійно займається підвищенням власного рівня, відвідуючи різні курси і лекції. Але все це обернулось для Джері катастрофою. Після першої операції у Саммерса розвинувся параліч. Данч погодився провести другу операцію, під час якої Саммерс втратив більше одного літра крові. З паралічом не допомогло і не виправило проблеми. Скоріше навпаки. Саммерс помер в дві тисячі двадцять першому році від інфекції, що розвинулась в результаті операції Данча. Після цього його відсторонили від прийому пацієнтів на певний термін і запропонували піти у відпустку. За три тижні йому знову дозволили приймати пацієнтів з певними обмеженнями. Він міг виконувати лише нескладні операції і мав виконувати всі вимоги під час оперування. Наступною його жертвою була Келлі Мартін, про яку я вже розповів вам на початку відео.
Її справа отримала деякий розголос, почали з'являтись публікації в місцевих газетах, де писали про неймовірну помилку Данча, що призвела до смерті пацієнтки. Ці публікації побачив Лі Пасмор. Історія Мартін здалась йому дуже схожою на його власну. Він розумів, що його випадок не унікальний в практиці Данча, а скоріше, на жаль, був нормою. Він почав вивчати і шукати інформацію про інших пацієнтів. Клініка в Плано, де працював Данч, не звільнила його, навіть після численних скарг від пацієнтів і колег. Натомість, щоб захистити власну репутацію, вони запропонували Данчу самотужки звільнитись. При цьому вони не надали жодної скарги до контролюючих органів, щоб ліцензію Данча відізвали. Через те, що він пішов за власним бажанням, а його не звільнили, клініка не була зобов'язана подати скаргу щодо нього в національну базу практикуючих медиків. Цей реєстр створений для того, щоб попереджати потенційних працедавців про поганих спеціалістів. Влітку дві тисячі дванадцятого року Данч повертається в Даллас і спокійно влаштовується там на роботу. Звісно, в жодних реєстрах і асоціаціях він не був зазначений як непрофесіонал, за причиною, яку я вказав вище. Медсестри почали звертати увагу на зовнішній вигляд Данча і в цілому на його поведінку. Вони були впевнені про те, що він вживає наркотики, про що розповіли своєму керівництву. Так, як його документи були ідеальними, все це спочатку не викликало ніякого занепокоєння. Першою його пацієнткою в цій клініці була шістдесятитрьохрічна Флоела Браун, яка от-от мала вийти на пенсію. Під час операції почалась кровотеча, що занепокоїло асистентів і медсестер, бо вони за свій досвід не бачили нічого подібного. Після операції Флоела прийшла до тями, але ненадовго. Внутрішньочерепний тиск зростав, і через кілька годин вона знепритомніла. Її стан погіршувався, і ніхто не міг зрозуміти причину, чому так відбувалось. Поки лікарі боролись за життя Браун, Данч готувався до наступної операції. сімдесятиоднорічна Мері Ілфорд була в свої роки досить активною жінкою. У неї був хронічний біль у спині і, як сказав сам Данч, операція швидка і жодних ризиків немає. Все буде добре. Вона прокинулась після операції, як і всі інші пацієнти Данча. Вона не відчувала себе добре. Скоріше їй було гірше, ніж до операції. Вона не відчувала власних ніг, не могла ними поворухнути. Для подальшого її лікування викликали Роберта Хендерсона, досвідченого нейрохірурга з тридцятилітнім стажем. Він поглянув на знімки її спини і був шокований. Наступного ж дня він прооперував Мері.
Під час операції виявилось, що Данч свердлив отвори в рандомних місцях на хребті. В жоден з отворів він не зміг правильно закрутити гвинт, і ці гвинти вразили нерви. Також один із нервів був видалений Данчем по незрозумілим для Хендерсона причинам. На жаль, виправити помилку Данча не вдалося, і Мері до кінця життя буде в інвалідному візку. Флоела Браун, за життя якої боролись лікарі, була терміново відправлена в іншу клініку. Там було виявлено, що через помилку під час операції у неї стався інсульт, що і стало причиною коми і подальшої смерті. Доктор Хандерсон передав всі свої висновки адміністрації лікарні. Доктор Кірбі також почав передавати скарги від пацієнтів, що приходили до нього після невдалого лікування у Данча. Терміново клініка в Далласі відсторонила Данча від практики повністю, звільнила його, і тільки тепер розслідування почалось. Ні, так не сталося. Йому знову дали змогу самотужки звільнитись тихо, щоб не привертати уваги до клініки і не псувати її авторитет. Доктор Кірбі і Андерсон об'єднались для того, щоб відізвати ліцензію Данча, але ця процедура зайняла у них майже рік, щоб нарешті Данча занесли в реєстр поганих лікарів через величезну кількість бюрократії. І весь цей час Данч приймав і оперував пацієнтів в інших клініках. І навіть після цього Данч продовжував оперувати. Його останнім пацієнтом став Джеф Глайдвелл. Він звернувся в лікарню в грудні дві тисячі дванадцятого року, бо не міг повністю відновитись після аварії, в яку потрапив. Про Данча він дізнався з телевізійної реклами. Він був готовий в останній момент відмовитись від операції, бо дуже боявся, але його жінка вмовила його і заспокоїла. В день і час, призначений лікарем, Данч не з'явився в клініку, ніхто не міг його знайти. Через три години він приїхав на таксі в брудному одязі і неохайний. Під час операції він пробив Джефу стравохід і, залишивши тампон у рані, зашив. Після того, як Джеф прийшов до тями, він не міг рухати ногою і рукою. Жінка Джефа написала заяву в поліцію і звернулась до доктора Кірбі по допомогу, який був шокований, що Данч все ще оперує. Офіцер поліції сказав, що у них недостатньо даних, щоб розпочати кримінальне впровадження. Джеф Глайдвелл так і залишився частково паралізованим, з проблемами з ковтанням їжі. В травні дві тисячі тринадцятого року доктор Андерсон і Кірбі отримують листи запрошення на вечірку з приводу нового нейрохірурга в університетській лікарні Далласа. І цим новим хірургом був Данч. Доктор Кірбі відразу зателефонував в клініку, щоб попередити їх, що Данч небезпечний для пацієнтів і він психопат. Він також надіслав вісім сторінок, в яких описав всі відомі йому погано проведені операції Данчем і їхні наслідки.
Інформація про Данча поширювалась і в інтернеті, але тільки в червні дві тисячі тринадцятого року його повністю і офіційно відсторонили і відізвали його медичну ліцензію. Обговорюючи причини, чому так багато часу знадобилось, щоб відізвати ліцензію, один із представників контролюючого органу зазначив, що нейрохірургічні операції достатньо часто викликають певні побічні ефекти, і жоден хірург ніколи не дасть стовідсоткової гарантії, що все пройде як потрібно. Хоча статистично у більшості хірургів цього напрямку рівень ризику зменшується з кожним роком через розвиток технологій і знань. У грудні дві тисячі тринадцятого року медична комісія назавжди позбавила Данча ліцензії. Незважаючи на велику зарплатню, у нього були фінансові проблеми. Його борги сягли п'ятисот тисяч доларів. Він переїхав до своїх батьків у Колорадо, де на початку дві тисячі чотирнадцятого року був заарештований за водіння в нетверезому стані. Після цього він потрапив в психіатричну клініку, бо намагався увірватись до банку, будучи повністю в крові і точно не в адекватному стані. Згодом він вийшов звідси і його піймали на крадіжці, за що він знову був заарештований в травні дві тисячі п'ятнадцятого року. У липні дві тисячі п'ятнадцятого року, приблизно через півтора року після того, як його ліцензію відізвали, Данчу було висунуте обвинувачення за нанесення тілесних ушкоджень, недбалості, що викликала смерть і так далі. Обвинувачення вважало, що його провину будуть довести просто. Є велика кількість потерпілих, є свідчення колег, асистентів, експертів, що з легкістю довели б, що Данч не був фахівцем. Але найголовніше в таких справах – довести, що він робив це навмисне. Стратегія захисту Данча була побудована на тому, що він не хотів вбивати або калічити людей, а скоріше просто був поганим ледащим хірургом. Це була правильна тактика. Його тато взагалі сказав, що Данч і так вже сильно постраждав, бо його позбавили ліцензії, він втратив дружину і збанкрутів. Але в лютому дві тисячі сімнадцятого року його визнали винним і засудили до довічного ув'язнення з правом на У Д З не менше ніж через тридцять років. Ця справа демонструє одну з найголовніших проблем існування людства – авторитети. Я неодноразово звертався до цієї теми і звернусь ще раз. Для мене завжди було дичиною, як люди чекають годинами під стадіонами, щоб отримати автограф улюбленого музиканта, актора чи футболіста. Я ніколи цього не розумів, адже для мене між мною і цими людьми стоїть знак «дорівнює». Я навіть припускаю, що в деяких моментах і речах я краще, ніж вони.
Жодні регалії, статуси, доходи і звання не повинні змінювати сприйняття людини. Я в своєму житті натикався на дуже поганого психіатра, який призначив лікування, що погіршило мій стан дуже сильно і призвело до галюцинацій. І всі наступні лікарі, до яких я звертався, були в ахуї від його лікування. Хоча коли ми вперше зустрілись, він багато розповідав, що їздив в Європу і Америку на курси підвищення кваліфікації, а врешті-решт виявився зовсім неемпатичним, що для психіатра, на мою думку, неприпустимо. Він не реагував на мої дзвінки і ігнорував повідомлення, в яких я жалівся на погіршення стану і на те, що у мене почались галюцинації. Я думаю, що багато з вас знайшли паралелі між цією справою і розслідуванням про Спартака Суботу, який також скалічив не одне життя. Кожна клініка, кожний лікар і його оточення, особливо коли воно залежне від нього, будуть до останнього відстоювати власну позицію невинності. Я погоджуюсь, що ціна помилки у нейрохірургів дуже висока і не завжди все проходить так, як заплановано, в тому числі й через можливі фізіологічні особливості кожної людини. Але, на мій погляд, те, що Данч не міг виконати найпростіші для нейрохірурга операції і просто вбивав або калічив пацієнтів, може бути і є доказом того, що йому було все одно. Головне – заробити якомога більше грошей, щоб продовжувати власне розкішне життя, до якого він так звик. Якщо ви відвідуєте якихось лікарів, а особливо йдете вперше, запитуйте, чому вам призначили саме цей препарат. Вимагайте пояснити вам кожен аналіз і дослідження, яке проводилось. Не забувайте, ви прийшли до лікаря, а не він до вас. Ви пацієнт. Перевіряйте всю інформацію, яка у вас є. Якщо виникли серйозні проблеми зі здоров'ям, відвідайте кількох лікарів, щоб мати більш сформовану картину того, що з вами відбувається. А на сьогодні у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.
Go put out the fire, and I'll meet you on the other side. Come.